Українські військові почали використовувати безпілотники-носії, з яких можна запускати до 6 FPV-дронів. Після від'єднання вони можуть вражати ворожі реби, засоби протиповітряної оборони, штаби та живу силу на відстані, до якої не долетіли би самостійно. Система також працює як ретранслятор для зв'язку між оператором та FPV. Про все це повідомив голова Мінцифри Михайло Федоров. Каже, такі безпілотники незамінні для наших військових, бо можуть виконувати завдання з максимальною точністю, поки оператор перебуває на відстані.
Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA, з нами на зв'язку. Наші вітання, пане Валерію.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Валерію, я вже збилася з рахунку, скільки разів за сьогоднішній вечір наші спікери, переважно це військові, говорили про те, що ця війна, яка триває, це війна дронів. Підбиваючи проміжні підсумки, чи можемо ми сказати, на чиєму боці зараз цей дроновий рахунок, на нашому чи на ворожому?
Україна тримає стрімке лідерство з точки зору використання дронових технологій, і це не лише про кількість, котра однозначно більша, ніж в будь-якої іншої країни на планеті. Україна сьогодні виробляє дійсно багато дронів, і це дивує наших закордонних колег, котрі просто не можуть зрозуміти, яким чином Україна змогла це зробити за останні декілька років, не просто будуючи дрони, а ще й локалізуючи їх максимально, роблячи їх з українських компонентів. Але в той же ж момент і з точки зору інновацій Україна стрімко демонструє перевагу над ворогом, і найчастіше ворог копіює ті чи інші здобутки, котрі Україна знаходить як ефективні рішення, і він це робить з запізненням у 5-6 місяців. Не варто недооцінювати ворога, є деякі напрямки, де відбувається певний паритет у використанні тих самих дронових технологій, але якщо ми говоримо про загальну індустрію, про дронову екосистему, то Україна тут набагато попереду, і не просто ворога, а всієї планети.
Угу.
Пане Валерію, ну, оскільки ми вже про ініціативи так говоримо, я не можу не пригадати новину, анонс певний, що Міноборони закупить 4,5 мільйони FPV-дронів українського виробництва 2025 року. Я думаю, що не зайвим буде проговорити. 4,5 мільйони – це багато чи мало? За сучасних умов, так.
4,5 мільйони дронів Україна використала цього року. Лише частина з них була придбана за державний кошт. На іншу частину ми з вами донатили. На іншу частину, і це близько третини, також комерційні структури виділяли фінансування для того, щоб забезпечувати ті чи інші підрозділи, котрі потребували цієї допомоги. Тож, коли ми говоримо про 4,5 мільйони дронів, котрі наступного року Цього року купить Міністерство оборони України, то це де-факто той об'єм, котрий був спожитий минулого року, але Україна виробить набагато більше. Тож ми можемо очікувати, що Україна виробить як мінімум в декілька разів більше, ніж та цифра, котра зараз озвучена. А якщо б взагалі не мати дронового голоду, щоб ця цифра дійсно була вирішальною, великою, і ми ніколи не задумувалися б, де взяти дрони, то на складах України потрібно взагалі мати до 30 мільйонів дронів. Це цифра, котру можна порівняти з запасом артилерійських снарядів, тому що дрони наразі виконують саме таку функцію, а просто хірургічно, більш точно. Тож, коли перед нами постають такі цифри, вони великі, вони <laughs> більші, ніж можуть собі уявити наші союзники. Вони великі з точки зору щоденного використання, але навіть цієї цифри буде мало, бо інтенсивність використання дронів настільки велика, що навіть така кількість не задовольнить її на 100%.
Пане Валерію, ми дякуємо за те, що ви були з нами на зв'язку, за ваш коментар.
Дякую.
Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA.